Так як же краще замаринувати м'ясо? Є дуже багато способів, тобто можна натерти сіллю, можна залити водою теж сіллю, перця накидати, все що завгодно, але оцей спосіб для мене найкращий. Це спосіб мокрого посолу. Що для цього потрібно? М'ясо у мене тут, я вже зважила на вагах, десь трохи більше 10 кілограмів тут теж є. Так, що я роблю? Я табличку залишу, потім пропорції. Чому для мене цей спосіб найкращий? Тому що нема такого, як непросол. Тобто ми м'ясо маринуємо за допомогою, повторюсь, цього шприца, і розсол розподіляється рівномірно по тканині, по всій тканині, яка є. Тобто, чим більше проколів, тим воно більш буде равномірніше і смак буде у м'ясі у всьому куску однаково. Не буде такого, якщо там замочити або натерти сіллю, оця скоринка буде солена, а усередині м'ясо буде ніяке. Тому, значить, я все це взважила, я підготувала воду, що нам потрібно, шприц, вода і сіль. Теж я взважила, зараз покажу. Сіль, нітрит натрію 0,6%, не більше. Тобто це ніяк не вредно, як багато хто каже. Зато оце все діло, знаєте, запобігає ботулізм, ще ніхто не відміняв. Тому для, як сказати, для безопасності сіль нітритна обов'язково. Так, що ми зараз робимо? Це ми все гарно змішуємо. Зараз я ложку візьму. І так, сіль ми розмішали, бачите, вода прозора. І починаємо процес мокрого посолу. Так, набираємо зараз. На оцей кусочок, я його зважила, нам потрібно 96 мл води. Тут є ділення, тут все понятно. 96. Можна набирати по 50. І найголовніше у нас це зробити якомога більше проколів. Повторюсь, чим більше, тим краще. Тобто не пів шприца в одне місце.
Деякі, я бачила, купляють в аптеці звичайний, який там саме великий, десятку шприц. Ну, ні, раджу краще купити хоча б такий, тому що забивається голка. Ви не зможете ним нічого зробити. Це такий, знаєте, самий примітивний, який є у нас на ринку. Тут, до речі, три голки йде у наборі, тому що перший мій шприц був такий, але червоний. Там була одна голка, і там якість була не дуже, знаєте, воно все це нагребнулось дуже швидко. Тому так, 100. І ще останнє тут ділення 50 максимально. І отак з усіх сторін це все м'яско наколюємо. Дуже швидко маринується. Зараз я закінчу. І ще один найголовніший, дуже важливий момент, що далі треба з м'ясом робити. Коли отак от, так, з бочків теж обов'язково. Все. І м'яско з усіх сторін. Так, і важливий момент, це йому треба зробити масаж. Так, масаж. Тобто, щоб по всій м'язовій тканині розподілити наш раствор. Отак трошки пом'яли. Є такі спеціальні масажери для м'яса. Ну, на великих, я маю на увазі, підприємствах. Все. Тобто настільки це легко, настільки це просто і маринується набагато швидше, ніж якщо це в воду занурити або сіллю натерти. Тобто я ж кажу, цей спосіб для мене найкращий. Балики, ошийки я роблю от усе. Підчеревину, навіть, ну, сьогодні, правда, перший раз, я ж кажу, взяла такі м'ясні ребра. Ну, тут же ж за счет того, що ще кістка, ну, я ж кажу, я зробила такі слабенькі, ну, побачимо, щоб не пересолити, знаєте, от сьогодні перший раз спробую, бо я все завжди варила розсол і заливала, і маринувала. Сьогодні хочу так попробувати, що з цього вийде, вже побачимо, як на смак, все. Тобто користуйтесь, як кажуть, кому потрібно, користуйтесь. Шприц в інтернеті можна замовити, я ж кажу, три голки. Все, до побачення.